Добрий день, шановні діти! Я говорю тим, хто щойно приєднався до нашої конференції. Нагадую, сьогодні двадцять друге ж- двадцять третє жовтня, четвер, до вашої уваги урок української мови «Читання». Тема нашого уроку е, арабська народна казка «Аладдін і чарівна лампа». Сьогодні ми завершуємо читати цю казочку. Чим же закінчилися пригоди Аладдіна? Я пропоную зараз підготуватися до читання казки, виконавши е, ряд вправ. Перша вправа – чистомовка. Кожен із вас прочитає чистомовку, поступово прискорюючи темп, а потім кожен прочитає її в швидкому темпі. Зараз потренуйтеся, будь ласка, даю вам тридцять секунд. Діти, тренуйтеся, коли будете читати, щоб уже не було помилочок. Ярославчик, сідай читати уже, сідай. п'ятдесят восьма сторіночка друкованого зошита. Знайшов? Так, Владислав Стеценко. Чітко, швидко.
Оже, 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 справедливість переможе. Оже, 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 дружба в цьому переможе. Допоможе.
Допоможе. Дякую, Каміла Христиченко. Швидко, чітко.
Оже, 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 справедливість пере, переможе. Оже, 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 дружба переможе.
Дружба в цьому. Діти, чітко називаємо слова.
Переможе.
Дякую, Кароліночка Прокопенко.
Оже, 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 справедливість переможе. Оже, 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 дружба в цьому допоможе.
Дякую. Е, Катя і Катя.
Оже, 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 справедливість переможе. Оже, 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 дружба в цьому допоможе.
Молодець. Так, е, С- е, Софійка Руських.
Оже, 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 справедливість переможе. Оже, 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 дружба в цьому допоможе.
Дякую. Валерочка Пушков.
Оже, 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 справедливість переможе. Оже, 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 дружба в цьому допоможе.
Валерочка, П, буква читається Е. Пере. Зрозумів? Пере. Не м'яко, твердо, пере. Це Е буква. Так, всі прочитали. Ярославчик Лук'янин, будь ласка.
Оже, оже, справедливість поможе. Оже, оже, дружба, дру, е, дружба в цьому допоможе.
Дружба в цьому переможе, допоможе. Ми з вами прочитали на попередніх уроках про пригоди Аладдіна, скільки йому прийшлося, е, довелося пройти, щоб все-таки стати успішним. Е, Ми на початку бачили, що Аладдін був бешкетником, займався сторонніми справами, не хотів допомагати батькам, ну і в результаті він потрапив до рук чарівника, який його хотів використати. Але Аладдін виявився кмітливим, він не сидів, склавши рук, і із тої ситуації вийшов переможцем і став володарем чарівної лампи. Ну, трапилося, що він закохався в царівну Будур, готовий був ради своєї коханої е, дістати зірку з неба. І допоміг в цьому, звичайно ж, джин. Він осипав свою кохану коштовностями, але був щедрою людиною. Він іще одарював усіх людей, хто прийшов подивитися на це дійство. Як же розгортаються події в подальшому, ми сьогодні з вами дізнаємося. Е, дітки, а пригадайте і назвіть казки, у яких саме завдяки дружбі було врятовано когось із персонажів. Пригадайте, в яких ще казках врятували друзі головних персонажів? Які казки ми читали з вами? А летючий корабель, пам'ятаєте? Як друзі врятували нашого Іванка, да, який зробив корабель, сам би він зміг перемогти царя? Ну, звичайно ж, ні, друзі йому допомогли. А ще де дружба допомагала?
А пригадайте котик і півник, як котик врятував свого друга півника. Пам'ятаєте? І сьогодні ми з вами зможемо про, е, проаналізувати, як же дружба допомогла Аладдіну, хто йому допоміг у цій справі. І зараз, дітки, ми з вами попрацюємо над словничком. У тексті зустрінуться такі слова, як гаптований, вишитий нитками з тонким золотом, турнір, змагання лицарів, підданий, той, хто залежить від правителя. Я пропоную переглянути тлумачний словничок. Гаптований, вишитий нитками з тонким шаром золота. Подивіться, будь ласка, раніше е, люди вишивали, гаптували одяг ось такими дорогими нитками з тонким шаром золота. Такий одяг з таким гаптуванням носили люди високого, дуже заможні. Так, далі. Турнір. Ви бачите, це змагання лицарів. Це називається, діти, турнір. Підданий – той, хто залежить від правителя. А тепер повернімося до сторіночки нашого зошита. Вправа повітряні кульки. Я читаю, ви повторюєте за мною. Другий раз читаємо на одному видиху. Гаптований, турніри, підданих, із самоцвітів, на полювання. Поклали рученята на діафрагму, піднімаємо ліву руку, набираємо повітря через носик, видихаючи, читаємо гаптований, турніри, підданих із самоцвітів на полювання. Полетіло мовпенятко. Читаємо слова праворуч. Кидали, покотилася, Неабияке, корилася, дивовижного. Поклали рученята, набираємо повітря. Читаємо: кидали, покотилася, неабияке, корилася, дивовижного. Полетіло ведмежатко. Валерочка, треба сидіти рівненько, руку класти на діафрагму. Це вправа для дихання, вона дуже корисна. Не двома ручками, а од... так, однією махаємо. А зараз, дітки, ми з вами прочитаємо уривок казочки, виправляючи помилки, працюємо самостійно. Кароліночка, я ще не дочитала, а ти вже руку підняла. Треба дуже уважно працювати.
Так я вже прочитала.
І вже всі помилки знаходила. Не тільки прочитати треба, а й проаналізувати помилки.
Я вже проаналізувала.
Будь ласка,
Аладдин пишеться з великої літерою,
Аладдін пишемо з великої літери.
тому що це ім'я.
Так. Пушков Валерій.
Відповів.
І що? Відповів. Каміла Христиченко, Валерочка ще подумає. Каміла.
Її пишеться в началі речення, е, пишеться не, не буква Й, а буква Ї.
Молодець. Дуже грамотно пояснила. На, тільки не речення, а слова. Так, ще хто знайшов помилку? Софійка Руських.
Топив лампу. Е, там окремо пишемо.
Так, молодець, дуже гарно пояснила. Ще. Так, Катя, Іліна, Катя.
З'явився, надо писати апостроф.
Прекрасно. Владислав Стеценко.
Не хчу, а о пропустили.
Пропустили О. Дякую, Владиславчику. Пушков Валерочка. Валера. Не чуємо. Софійчка.
Якому маго.
Я, і ще раз.
Якомаго.
А, де, а якомога? Ні, це слово таке. Ти якомога швидше. Це слово якомога. Як можна швидше, якомога. Це правильно. Софійка Руських.
Не палц, а палац.
Палац. Так. І ще одну помилочку знайдіть. Катерина Ілліна, Катю.
Здесь надо пробел.
Так, не проб... Пишемо «й корюся», пишемо окремо. Повтори, Катюша. Й корюся.
І корюся пишемо окремо.
Дякую, дітки. А зараз ми з вами прочитаємо разом з диктором завершення казочки про Аладдіна і чарівну лампу. Читаймо уважно.
Повернувшись додому, Аладдін схопив лампу й потер її. А коли з'явився джин, сказав: «Я хочу, щоб ти якомога швидше звів пишний палац». І раб з роду джинів відповів: «Слухаю й корюся». Прокинувшись, володар визирнув у вікно й побачив високий мармуровий палац. Вікна та двері цієї дивовижної споруди були зроблені із самоцвітів. Усе в палаці аж сяяло. Від нього до палацу правителя простилався розкішний килим, гаптований золотом. По ньому ступав Аладдін, а його невільники кидали людям гроші. У всій країні святкувалося бучне весілля. Люди приходили милуватися дивовижним палацом.
Аладдін щодня виїздив у місто, і його невільники кидали городянам золото. Він часто вирушав на полювання чи турніри і завжди повертався переможцем, навіть без допомоги джина. Аладдін почав творити справедливий суд у країні, став першим порадником володаря. Розбираючи скарги, юнак чинив по честі, ніколи не ображав підданих, пам'ятаючи, що він теж із бідного роду. Усі щиро полюбили його, і слава про нього покотилася країною. Несподівано на країну почав наступати інший володар, що мав неабияке військо. Правитель призначив Аладдіна полководцем. Невдовзі той повернувся переможцем у місто на чолі свого війська. Володар вийшов йому назустріч, міцно обійняв і привів до палацу. Почалося гучне свято, і люди бажали Аладдінові довгих років життя. А красуня принцеса щиро покохала свого чоловіка, шанувала його й корилася в усьому. Щовечора сиділа вона біля вікна свого дивовижного палацу і чекала на Аладдіна. І не було подружжя щасливішого за них.
Ось такий кінець казочки про Аладдіна і його чарівну лампу. Зараз ми з вами виконаємо завдання питайлика. Знайдіть і виділіть в тексті, ким Аладдін став для правителя. Позначте правильну відповідь. А. Наглядачем за підданими, Б. Сміливим воїном у війську, чи В. Першим порадником. Так, хто скаже, хто знайшов, можливо, вже у тексті?
Пошли.
Ким же став Аладдін для правителя? Хто знайшов, піднімайте рученята. Ким став Аладдін для володаря?
Владислав.
Аладдін почав творити справедливий суд Україні. Став пере, першим порадником володаря.
Отже, який варіант відповіді ми оберемо? А, Б чи В?
В.
П.
Першим порад.
Я думаю,
Так, знайдіть та прочитайте у тексті, яких успіхів досяг Аладдін без допомоги джина. Кароліна Прокопенко.
Він часто вирушав на полювання е, ві- е, чи турніри і е, завжди поч- е, повертався переможцем навіть без допомоги джина.
Так, це правильна відповідь. Дякую. А зараз скажіть, будь ласка, за що люди в Багдаді любили й поважали Аладдіна? Каміла Христиченко.
Розбираючи скарги, юнак чинив по честі, ніколи не ображав підданих, п'є- пам'ятаючи, що він теж із бін- бідного роду, усі щиро полюби, полюбили його, і слава про нього покотилася країною.
Молодець. Так, а зараз ми з вами пригадаємо, що таке тема твору. Тема – це те. Софійчка, прочитай, будь ласка.
Тема – це те, про що йдеться у творі. Основна думка.
Дякую, дякую. Тема – це те, про що йдеться у творі. Скажіть, будь ласка, так яка ж тема твору «Аладдін і його чарівна лампа»? Пушков Валерій, яка тема казки?
Мета.
Тема казки, яка про е, казка, яка називається «Аладдін і його чарівна». Про що йдеться?
Те головне, що хотів висловити,
Стоп, Валерочка, Валера, я питаю тема казки, яку ми прочитали. Тобто,
це те, про що йдеться у творі.
дякую. Хто скаже, дітки, яка тема казочки? Каміла Христиченко.
Тема це
Так, дітки, тема казки. Кароліна Прокопенко. Яку казку ми читали тільки що?
А, це, е, це про Аладдина. Аладдина.
Так, так, так от тема про Аладдіна, про його чарівну лампу.
про Аладдіна.
Основна думка, Софійка, читаємо далі, мета.
Мета те головне, що хотів висловити автор у творі.
Скажіть, будь ласка, так е, яка ж мета казки про Аладдіна? Владислав Стеценко, що нам хотів автор у творі, ну, на, показати оця народна казка? Що ж народ хотів е, ну, висловити в цій казці? Для, казка завжди чомусь вчить. Так от, яка мета цієї казки? Ми з вами спостерігали, як Аладдін від бешкетника перетворився на успішну людину. Так чи ні? Тобто формула успіху Аладдін.
Більше вір.
Формула успіху. Так скажіть, будь ласка, завдяки чому він досяг успіху? Каміла Христиченко, можливо, ти зможеш сказати, як Аладдін досягнув успіху? Хто йому допомагав у всьому?
Джин.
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 На перших, так, спочатку джин. Але скажіть, будь ласка, без джина він зміг би щось зробити у своєму житті? Валера Пушков, як ти гадаєш? Тільки джин все за нього робив, чи, можливо, він і сам не сидів, склавши руки?
Р сам ро- теж робив.
Так, і сам робив. От подивіться, будь ласка, як він відносився до своїх підлеглих. Він їх е, ображав, унижав, чи, можливо, їм допомагав.
Ярослав Лук'яненко, як у казоці сказано, як він відносився до простих людей?
Хорошо.
Добре, пригадайте, він навіть став порадником для володаря, судив по справедливості людей, бо сам вийшов із бідних. А коли він виїздив на якісь почесні виїзди, він завжди роздавав бідним гроші. От уявляєте собі, уже й люди, які жили поблизу Аладдінового палацу, були вже досить таки заможними людьми, тому що він їх весь час посипав золотом, правда ж, діти? Тобто він не тільки для себе, а й для людей був добрим. Так, ну ми знаємо, що допомагав йому у всьому джин. Правда ж, діти? Отже, на початку уроку ми говорили з вами, що друзі завжди допомагають у біді. Так от, хто ж став справжнім другом для Аладдіна? Хто?
Джин.
Владислав Джин.
Джин.
І, так, і як ви гадаєте, от продовжіть казочку. Е, щаслива сім'я Аладдіна. Чим джин буде займатися в цей час? Як ви гадаєте?
Допомогти
Ухажувати за домом.
Так,
до баб допомагати.
він буде все-таки допомагати Аладдіну, чи він своє життя якесь? Можливо, Аладдін його із лампи вже звільнить?
Я думаю, що на е, так, що треба його звільнити.
Звільнити, щоб джин зажив своїм.
Життям, щоб він радувався своїй житті.
Так, ну ось таке закінчення цієї казочки. Як кажуть, казки закінчуються завжди щасливо. І е, добро завжди перемагає над злом. Згинув злий чаклун, який хотів заволодіти лампою. Як би він не намагався чаклувати, але Аладдін виявився кмітливим. І він розпорядився лампою дуже-дуже правильно. Він якраз створив життя для себе і для всіх навколо щасливим. Добро перемагає. Дітки, <clears throat> ми з вами завершили читати казочку, багато фразеологізмів ми дізналися. Можливо, хтось хоч один фразеологізм запам'ятав, який ми вивчали, читаючи казочку. От який фразеологізм вам запам'ятався?
Катя Іліна.
Водив за носа.
Водив за носа, молодець. А ще який фразеологізм?
Е,
Коли він потрапив у підземелля, то він не сидів.
Склавши руки.
Молодці. А в кі- коли він закохався, то він ладен для Будур дістати. Пригадайте, що дістати? Зі,
Чку.
зірку з неба. Фразеологізм дістати зірку з неба. Отже, дітки, читаючи казки, ми поповнюємо свій словниковий запас і також вивчаємо нові е, художні засоби, які використовуємо під час своєї мови. Домашнє завдання вам буде на сторіночці двадцять шостій прочитати уривок арабської народної казки самостійно, уважно прочитати, виконати завдання питайлика, підкреслити в тексті, як люди ставилися до Аладдіна. А ще прочитати твір «Казки дракона Омелька». Діти, вони дуже-дуже смішні. Хрестоматія, частина перша, сторіночка тридцять друга, тридцять восьма. Завтра у нас позакласне читання. І якщо ви не прочитаєте казочки, то ми не зможемо працювати. Тому я дуже прошу, хрестоматію відкривайте, я її надішлю в дистанційне завдання, і ви ще раз перечитайте, хто ще не читав цю казочку. Питання є, діти, щодо нашого уроку, до виконання домашнього завдання? Тоді я говорю до побачення, до нових зустрічей.
В мене.